Вступ. Після того, як ви вибрали характерні риси для свого персонажа, перше і саме важливе для комфортного перебування на платформі FiveM в штаті Crimeland – це настроїти твою систему. Тому перше це вмикаємо мікрофон і не хвилюйтесь. Тут не потрібно прокашлюватись, лише обрати метод вводу кнопкою чи активація голосом. Вибираємо метод, чим будемо слухати, динаміки чи гарнітура, та метод вводу голосу, а саме ваш мікрофон. Вибір кнопки рації – це максимально важливо на проєкті, аби не мати проблем з метагеймінгом. Перші 10 хвиль разом з частотами в сотих зареєстровані за гравцями державних структур, а 490 разом з сотими у вашому розпорядженні. Користуйтесь. Перейдемо до базових налаштувань графіки. Нам потрібен розділ графіка, а саме параметр Extended Texture Budget. Викручуйте цей параметр за можливості на максимум, але зважай на стан відеопам'яті. Розглянемо незнайомців та їх поради, перший якого ви зустрінете на своєму шляху, позначений на мапі жовтим кольором, що символізує його шлях слухняного громадянина штату та надасть вам кілька порад, де і як заробити перші гроші.
Привіт, друзі, новенький у місті. Допомогти освоїти, що цікавить.
Але незнайомців є кілька. Їх два типи: одні законослухняні, інші, навпаки, персонажі, які з радістю підкажуть, як заробити грошей по ту сторону закону. Отож вибір лиш за тобою. Після розмови з першим стає зрозуміло, що телефон в штаті не просто цеглина в кармані, а реально крутий гаджет з купою фішок. Отож бо не втрачаємо час та розглянемо швидко його функції. Реєстрація. Тут все просто. Виберемо солов'їну та тему за побажанням. Пароль можемо пропустити. Синя пташка – аналог Твіттера, де люди спілкуються, діляться інформацією, ставлять питання та отримують відповіді. Адміністрація рекомендує. Контакти та Bluetooth – все як в житті, хтось з телефоном в радіусі. Відправ AirDrop свій контакт, фото чи відео, навіть грошовий переказ не проблема. Все під рукою, Instagram, TikTok також присутні. Справжні блогери, справжній контент тут і зараз, завдяки онлайн-трансляціям та відео, дзвінкам. Послуги завжди допоможуть знайти вихід з скрутних ситуацій. Зламалося авто, тобі допоможе механік, потрібно доїхати, звичайно, таксі. Повідомити про щось важливе, телефонуйте копам, захворів, звісно, лікарня, чи може захотілось чогось особливого. Швидкий доступ та камера – все як у справжньому телефоні, лиш без абонплати. Монтуй переходи завдяки лише своїй фантазії. Соціальні мережі на грані з реальністю.
Фізична підготовка та спортивні зали – важливий аспект на проекті, розглянемо його в наступних відео. Підпишись, аби не пропустити. Мультіджоб, коли потрібно, і на зміну ввечері із товаришем в рейс за далекобійника катнути. Центр зайнятості – це незнайомець, як і в аеропорту, аби ти не губився і знав, що робити, якщо забудеш.
Привіт, друже.
Будівництво штату, всі оновлення залежать лише від гравців. Разом до світлого майбутнього, від відкриття нового закладу до виборів мера. Все в твоїх руках. Центр надання послуг. Це документи та інтеракт як через E, так і через Alt. Зважай на те, що 40% бліпів приховано, аби залишити атмосферу дослідження та відкриття чогось нового. Навіть після стількох годин, проведених в штаті Лос-Сантос, цей штат змусить дивитись на світ GTA по-новому. В наступному відео ви побачите, як працювати далекобійником і не тільки.